Друзі, поступили ось нові магнітоли з системою зображення два ка. Дуже класний якісний монітор з хорошим звуком. Ну, камери до них всі підключаються, все, що необхідно, все підключається. Як ви бачите, CarPlay, Android Auto, вертикальна полоска е, функціоналу, яка міняється, горизонтальна полоска функціоналу, яка міняється. Також ви можете побачити джі пі ес-навігацію сюди поставити на великий екран. Дуже інформаційний великий екран і дуже класна яскрава картинка. Звук шикарний. Е, дата, час, швидкість автомобіля, актуально для автомобілів американських, де в мілях показує. І швидко достатньо працює. два гігабайти оперативної пам'яті, тридцять два гігабайти внутрішньої пам'яті, ді ес пі процесор звука. Всі знають, що таке. Показую вам його на базі Ford Fusion. Bluetooth, CarPlay, Android Auto бездротовий, чотири джі інтернет, сім-карта, доступ до всіх програмок, еф ем радіо меню. Трошки новіший такий зараз еф ем. Ну, еф ем з ер де есом, європейська модель. Тобто радіо буде прописувати назви станцій, там, якусь дату, якийсь час. І е, зверніть увагу на якість картинки, на відеоролик. Ну, чесно кажучи, просто бом-, бомбійний. Да, друзі, звук перевіряли, до речі, теж класний.
Outruns their past.
I am more easy, you trying your best to become me.
And mine just caught up to me. Been a long time, Dom.
So we're up against a master thief, assassin, high performance driver.
Ну, Фордак ще клімат підтягується. Бомба, просто бомба. Апарат класнючий. Е, так, по внутрішнощам. Значить, дивіться, такі настроєчки, ви всі знаєте ці настройки, є переключення мікрофонів. Ну, в принципі, в курсах. Про пристрій я вам просто зніму бистренько відеоролик. Значить, дивіться, версія Android тринадцять. Система зображення дві тисячі на тисячу двісті, якість картинки. Процесор U I S вісімдесят п'ять вісімдесят один А, Octa-Core один і шість гігагерца, в принципі, достатньо для магнітол, в яких два оперативної пам'яті, тридцять два внутрішньої. Достатньо недорога магнітола, роздрібна ціна на неї буде десь приблизно до дванадцяти тисяч. Але Якість звуку зображення два К, CarPlay, Android Auto, чотири джі інтернет робить своє. Тобто магнітола, ну, така функціонально насичена, з хорошою картинкою для тих людей, які люблять класнючу якість картинки. Ну і ви всі знаєте, в деяких автомобілях управління йде з кнопок на рулі, а в деяких автомобілях е, можна ось так нижню полосочку звідси доставати, бачите, ось. І е, робити гучніше, тихіше, возврат на головне меню і закривати цю картинку. Тобто ці кнопки нижні для гучності, вони можуть бути внизу, збоку, ну, в принципі, там, де вам е, найбільше сподобається. Ще раз навожу на картинку. Я ж кажу, функціонал той самий, повітряне охолодження, ззаді стоїть кулер. Ось ми встановили вже декілька на такі автомобілі. Зараз у нас, ну, в даному випадку, повторюсь, Ford Fusion. Всі ви знаєте цей автомобіль. В цьому автомобілі канове підключення. Про що це говорить? Про те, що при включенні задньої передачі у нас буде динаміка ліній для паркування, паркувальний радар показувати на машинці буде. Якщо я вмикаю клімат, то клімат дошка в нас висвічується на головному екрані, вона на деякий час. Ось. Ну і кнопки на рулі, все по кану, цифра підтягнула.
Put that shit in slow motion, yeah. I feel like an astronaut in the ocean.
Звук, ребят,
She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G O D. Don't believe in T H O T.
ребята, ну звук шикарний. Кліпи можна листати прямо, з,
Y'all don't really know my.
як ви бачите, з руля.
Oh, look at this. This is a good one. Some suggest that Parker's powers include male spiders' ability, male spiders' ability to hypnotize females.
Ну і саме головне в цих магнітолах, що дуже вигідне, удобне меню. Дуже вигідне, удобне меню.
Smells better.
Всі програми, які ми хочемо закачати, всі програми можуть бути тут або тут. Тобто, якщо я хочу замінити програмку, то, будь ласка, вибираю і, і міняю її. Якщо я хочу тут замінити програмку, якусь іншу встановити, то, будь ласка, беру і міняю її. Тобто, більш інформаційний екран ми отримали, хорошу якість звуку за достатньо недорогу ціну.
What are you really Now that everybody knows, now that everybody knows, you don't really have to hide or lie to people.
For the record, I never.